Вітаю вас! Сьогодні ми ознайомимося з графічним редактором Gimp. Це безкоштовна програма, яку можна завантажити на офіційному сайті, і, як бачите, вона українськомовна. У нас сьогодні буде завдання створити колаж. От на такому шопері ми розташуємо будь-яке зображення. Зображення можете вибрати довільно, але я вам зараз покажу, як можна трьома способами отаке зображення обрізати і розташувати його де нам потрібно. Його можна як вирізати, видаляти фон, так і просто використовувати для копіювання окремих елементів ці інструменти. Спочатку нам потрібно відкрити. Це можна зробити зображення, це можна зробити за допомогою файл, відкрити, обрати нашу папку практично і обрати наше зображення, перетворити. Тут ми будемо розташовувати файл відкрити і інше зображення. Це зображення я буду вирізати. Вирізати у нас можна за допомогою чи копіювати, видаляти фон за допомогою, давайте перший інструмент розглянемо, це ось така чарівна паличка, або на неї кажуть ось вибір пов'язаної ділянки. Ось я вибрала цей інструмент, натискаю на фон, і для цього інструмента дуже важливим є параметр поріг. Поріг визначає, який колір буде видалено, а який залишиться. І мені потрібно, ось бачите, ці елементи мені не потрібно, щоб видалялися, тому я поріг повинна зменшити. Ще раз вибираю, бачите, вже вийшло, що в мене колір мій навіть чорне потрапило, мені цього не потрібно. До речі, коли будете обирати зображення, то оберіть краще на якомусь суцільному, не яскравому фоні, щоб легше було вирізати. Трошки збільшу поріг і ще раз виберу. Чорне поле менше в цю ділянку війшло. Ну і таким чином, ну ось такий варіант мене влаштовує. Далі, якщо я зараз натисну кнопочку Del, то у мене видалиться фон. Так як моє зображення виділено, то таким чином я можу видалити фон. Але мені зараз потрібно що зробити? Ctrl-C я натискаю, копіюю виділений елемент та вставляю його Ctrl-V. Ні, тут мені потрібно зробити такий, і в мене зараз скопіювався фон. От я зараз його видалила, і він в мене зник. Мені треба зробити інверсію, тобто виділити лише квітку. Для цього потрібно зайти в вибір, інвертувати. Таким чином, у мене зараз виділилася квіточка моя. Далі я роблю Ctrl-C, скопіювала цю квіточку і вставляю її на мій шопер. Але, бачите, воно так вставилося Хочу я її збільшити. Для цього я йду в меню засоби, перетворення та масштабування. І таким перетягуванням я можу збільшити цю квітку. Натискаю Enter, і моє зображення вставилося. Для того, щоб зберегти його, я натискаю Файл, зберегти копію, вибираю формат XCF і натискаю Зберегти. Ось у мене в теці, я перейменую його, це буде у мене варіант 1. Перейменувати. Це у мене перший варіант виділення зображення за допомогою чарівної палички. Другим способом вирізання об'єкту є використання інструменту розумні ножиці. Для того, щоб їх обрати, потрібно в групі ось цій натиснути праву кнопку мишки, вибрати інструмент «Вибір ножицями», і я починаю ставити крапочки одна біля одної. Якщо дуже далеко, то може інструмент не згладити оці поверхні. Ви бачите, я не сильно стараюсь, просто якомога більше виконую натискання цих крапок. Програма сама виконує згладжування, і мені потрібно вибрати все аж до початкової точки. Далі, коли я дійшла до початкової точки, ось я на неї натискаю двічі, і в мене коло замкнулося. Таким чином я натискаю Enter, мій об'єкт виділився. І якщо я зараз натисну Del, то у мене видалиться квіточка, а фон залишиться. Я поверну назад, Ctrl-Z. Отже, у мене зараз відбулося виділення квіточки. Тому я натискаю Ctrl-C і вставляю моє зображення на шопер. Далі знову за допомогою засобів меню перетворення, масштабування я можу розмістити це зображення якимось, ну, тобто збільшити, зменшити, розмістити на шопері. Зберігаю це як файл, зберегти як, і це у мене вже буде ось, буде вже збережено другий варіант виділення. Ось я його перейменую. Другий варіант. Так.
Ну і відкинути зміни, відкрити. Відкрию тепер заново мій шопер, відкрию зображення. І наступний варіант виділення елементу – це за допомогою, ось третій варіант, це інструмент вибору переднього плану. Цей інструмент знаходиться у нас ось тут, в групі «Вибір переднього плану», і я виконую те ж саме практично, що і виділяю, обвожу акуратно, стараюсь фон не зачіпати, обвожу мою фігуру, яку я хочу вирізати. Обвела, натиснула Enter. І в мене, бачите, став такий голубенький фон. Далі я повинна вибрати кольори, які мені потрібно включити в моє виділення. Це можна зробити ось таким чином. Я вибрала, ну от сподіваюся, що я вибрала таким чином всі кольори, які могли б сюди попасти. І натискаю «Вибрати». Далі мені, ну, бачите, виділило не сильно гарно, але хай вже буде так. Виділило ті кольори, от я погано зачепила, мабуть, темні кольори, більше світлі, і в мене, бачите, виділилося не всі пелюстки. Далі натискаю Del, значить, в мене зараз виділена тільки квітка. Якщо мені потрібно видалити фон, то мені потрібно піти в вибір, інвертувати, і в мене зараз виділений фон. Я можу натисканням клавіші Del видалити зображення. Але мені потрібна безпосередньо квітка, моє зображення, я її копіюю, вставляю на шопер, і далі я за допомогою засобів перетворення масштабування її розтягую. І всі ці три способи виділення, вони мають право на життя, оскільки зображення, яке ви можете вибрати, буде більш гарно підходити один тип виділення, для інших зображень інший тип виділення. В даному, от в третьому випадку, видно, що в мене зображення не саме, ну, цей спосіб не дуже гарно підійшов під моє зображення, хоча, ну, має право на життя і такий варіант. Тобто я зберігаю ще третій варіант, так, вибрати тип файла.
І в мене ось це буде вже третій варіант. Таким чином, я обробила моє зображення, вирізала, розмістила його в якості колажа на шопер. І ми з вами сьогодні вивчили інструменти виділення та масштабування. Також навчилися зберігати файл у форматі програми GIMP, це формат XSD. Дякую за увагу!